Із Румунії із чемпіонським титулом. На чемпіонаті Європи з таеквондо українська жіноча юніорська збірна вперше виборола титул найсильніших на континенті у командному спарингу. У складі збірної боролися представниці Києва, Івано-Франківська, а також ужгородка Марія Королович. Українські спортсменки перемогли суперниць з Румунії, Польщі, Нідерландів та здобули історичне золото.
На чемпіонаті Європи я виступала як і в лічки, так і в командних спарингах. В спарингах, там, де в лічки, я програла суперниці з Ірландії, а в командних спарингах ми перемогли з дівчатами. В командних спарингах це були полячки. Вони там високі, у них нога там висока і складно з ними було.
Загалом національна збірна команда України посіла третє загальнокомандне місце серед 30 країн-учасниць та перше місце серед юніорів. Марія Королович – середня із сестер-спортсменок. Вона єдина в Ужгороді діюча чемпіонка світу з кікбоксингу. Дівчина опісля повернення із Європи ще й стала чемпіонкою України серед юніорок з таеквондо у вазі до 55 кілограм.
Чемпіонат Європи проводиться спортсменами у складі збірної команди України. Це треба пройти, перш за все, відбір збірну. Марія у нас з початку року перемогла на міжнародному турнірі в Голландії Dutch Open, це турнір класу А. Через місяць ми прийняли участь в Італії на Roma Open, де також вона перемогла. І після цього у нас одразу ж через наступний тиждень після Roma Open був чемпіонат України в Яблуниці, де Поліна Королович і Марія впевнено перемогли своїх суперниць і в фіналі вже розділили перше-друге місце між собою. Чемпіонат Європи проходить тільки серед юніорів, це 14, 18, 17 років, та дорослих 18 і до 36 років. І також серед чорних поясів.
Загалом у Львові на всеукраїнському турнірі Закарпаття представляли 11 спортсменів. Виступали вони тільки в розділі спаринг та завоювали 2 золоті, 4 срібні та 1 бронзову нагороду. А двоє спортсменів, які змагалися серед юніорів, вибороли один чемпіонський титул і одну третю сходинку. Окрім того, наймолодші із Короловичів Поліні присвоїли звання кандидатки у майстри спорту з таеквондо.
В чемпіонаті України у нас приймало участь двоє спортсменів, це Поліна Королович і Петро Романенко, провів три поєдинки та посів третє місце. Поліна Королович стала першою, провела два поєдинки і стала чемпіонкою України серед юнаків. А в березні вона стала чемпіонкою України серед юніорів. Тобто в одному році вона виступила в двох вікових категоріях, де зайняла там перше місце.
Нині сестри Королович та їхній тренер готуються до не менш серйозного випробування. Цьогоріч таеквондо включили до програми Європейських ігор серед школярів, які відбудуться з 29 травня до 1 червня в столиці Сербії Белграді. До складу національної збірної загалом входять 10 спортсменів та двоє тренерів. Серед них Марія, Поліна та Владислав Короловичі. Будемо вболівати.